Пане Андрій, я думаю, ви чули, там, ну і тим паче маєте знати ще й з поля бою ситуацію, що ворог намагається укріплювати свої підрозділи, які використовують безпілотники. Чи тут вони досягли якихось значних зараз новітніх помітних результатів?
На жаль, змушений сказати, що так, досягли. Насправді вони розвиваються в цьому напрямку достатньо швидко, достатньо якісно. Є, наприклад, достатньо хороший противник зі сторони безпілотних авіаційних комплексів, як підрозділ «Судний день», який працює на Донбасі, на всій лінії фронту, при тому, що показує достатньо хороші результати в використанні FPV-дронів, а також використанні, в принципі, безпілотних авіаційних комплексів різних типів. Тобто вони дійсно розвиваються, вони намагаються швидко знаходити якісь нові методи боротьби з нашими безпілотниками, з нашими системами радіоелектронної боротьби тощо, але водночас і ми намагаємося їм протидіяти. Тобто наразі один з таких ефективних противників на нашому напрямку, на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», є безпосередньо такий підрозділ, як «Судний день».
Ми знаємо, що і, звісно, Збройні сили України намагаються максимально осучаснити всі види озброєння, тим паче безпілотники, і, як там кажуть, кожного місяця, да, фактично треба вже щось нове робити і осучаснювати. Застосовується і штучний інтелект, і оптоволокно. Оптоволокно використовує, звісно, і наш ворог. Чи ці системи, пане Андрію, допомагають вам, та, от принаймні на місяць бути попереду за ворога, і роль і значення держави в цьому забезпеченні, розкажіть, будь ласка.
Власне, чим швидше ти будеш розвиватися, чим швидше ти будеш втілювати якісь нові свої задумки, тут якраз дуже важливо, щоб кожен військовослужбовець і взагалі кожен будь-який цивільний, наприклад, він втілював свої задумки, свої бажання, своє бачення в реальність. Тому що за рахунок таких певних інженерних, умовно кажучи, досягнень можна знайти абсолютно щось нове, неймовірно цікаве і дуже діюче для розвитку безпілотних авіаційних сил, тому що, перш за все, це достатньо новий рід військ по всьому світу. І Україна точно показала приклад, як це мусить розвиватися і як безпілотними авіаційними комплексами різних типів можна знищувати ворога і знищувати його достатньо якісно. Наразі ми бачимо, що розвиваються вже коптери на оптоволокні, коптери з штучним інтелектом, коптери з донаведенням тощо. І таких варіацій є величезна кількість. Нещодавно, наприклад, представники Мадяра показали, як боротися проти коптерів з оптоволокном. Тобто ми вже знаходимо навіть протидію цим системам, що є неймовірно цінним, адже достатньо важко зараз знищити безпілотний авіаційний комплекс на оптоволокні. Тобто це показує, що ми розвиваємося, і це неймовірно дуже сильно мене мотивує на подальший якийсь розвиток, на подальшу боротьбу, через те, що я бачу, що українська нація, українці, перш за все, вони кооперуються, продовжують діяти задля якоїсь єдиної мети. Також щодо української влади, того, що дає держава, однозначно ситуація покращилася в десятки разів через те, що було ще буквально рік назад, і те, що зараз по кількості забезпечення FPV-дронами надзвичайно велика різниця через те, що раніше ми берегли кожен коптер, ми намагалися знаходити якісь найбільш вигідні цілі для FPV-дрона. Наразі ми можемо використовувати дрон для знищення особового складу, розуміючи, що у нас є на складі ще запас, який ми можемо використати, і завдяки зборам, які ви публікуєте, дякую, дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори, це неймовірно цінно. І завдяки кожному українцю, який долучається до наших зборів і донатить від копійки до гривні, тому що немає маленького доната, і реально кожна сума, вона допомагає нам просто знищувати противника і залишатись при цьому живим. І державні інституції, які надають нам величезну кількість FPV-дронів також для знищення противника. Разом от в такому якомусь синтезі взаємодопомоги, взаємопідтримки ми можемо працювати далі і знищувати противника. За що ще раз чергове велике дякую.
Пане Андрій, наскільки я знаю, то від держави існує система заохочення військових. Чим більше ти знищив ворога, техніки, тим в тебе більшим стає такий умовний фонд, це грошова сума, яка потім може бути якраз витрачена, звісно, не на розваги, не на дозвілля, на жаль, а на закупку нових дронів, ну і того, що потрібно, власне, для військових. Умовно кажучи, конкуренція здорової людини, та, щоб була і своя мотивація. Чи це вже працює, чи щось вже отримував ваш підрозділ? Як взагалі ця структура працює на ділі?
Це вже працює, при цьому працює достатньо добре. Бійці нашої бригади вже отримували коптери за рахунок цієї акції, і це супер кльова акція через те, що вона безпосередньо мотивує тебе працювати краще, показувати кращий результат, напрацьовувати ці певні бали, навіть змагатися між підрозділами і батальйонами. Тобто навіть всередині бригади може бути якась певна оця от активна потрібна конкуренція, коли ви намагаєтеся знищити більше противника, знищити більше ворога, знайти якийсь новий метод для того, щоб знищити окупанта, і водночас на цьому отримати коптери від певних державних структур. Це чудово, я вважаю, що це правильне рішення, і дуже добре, щоб воно надалі розвивалося і надалі показувало хороші результати. Тим більше, що там можна, знищивши певну кількість ворога, можна замовити коптери, які в перспективі знищать ще більше ворога, і ти від цього ще більше отримуєш умовно такої насолоди через те, що знищувати окупанта, знищувати противника – це наше, перш за все, завдання, тому що ми розуміємо, що таким чином ми захищаємо наші родини, наші сім'ї, і для нас це перш за все цінно. Тобто, от такий, знову ж таки, велика така програма, яка допомагає нам отримувати коптери за рахунок того, що ми і так знищуємо окупантів, для того, щоб ми продовжували захищати нашу державу. Це дуже цінно і дуже грамотно. Я дуже щасливий, що ми дійшли до цього і сподіваюся, що програми будуть тільки розширюватися і покращуватися.
Пане Андрію, дозвольте, я чисто про людське вас запитаю. Знаєте, коли там кожного ранку я прокидаюся і дивлюсь, там, наприклад, там горить НПЗ, чи горить ще якийсь великий об'єкт на території Російської Федерації, в мене завжди питання цікаво, а що відчувають люди, які запустили ці дрони? У вас це вимірюється іншим, це важка техніка. Ну, ясно, що, напевно, в 22-му, 23-му було цікавіше, бо її було в тому сенсі, що вона була там новіша і не так багато ніжками ходили окупанти, вони все ж таки намагалися технікою брати. Зараз, наскільки я розумію, вони цю техніку використовують менше, але тим не менше, ви все це підбиваєте. Ви бачите, як горить, не знаю, БТР, танк, як ви якусь там посадку рознесли. Що ви відчуваєте в цей момент? Є все ще, ну, не знаю, ця хлопчакова радість і драйв від того, що ви робите? Я розумію, що війна довга, ви вже так багато всього бачили, але перемагаючи на місці ворога, що відчуваєте ви і ваш підрозділ?
Перші рази, коли ми знищували техніку противника за рахунок коригування, також за рахунок скидів, FPV-дронів тощо, відповідно, ти відчуваєш дуже велику радість. Ти розумієш, що ти показав результат, ти розумієш, що ти зробив щось корисне, і всі твої старання, всі твої навички не пройшли даремно. Коли ти знищуєш окупанта безпосередньо, ти теж отримуєш певну, ну, як не знаю, чи правильно сказати, насолоду від знищення противника, так, але перш за все ти отримуєш якісь результати, це дуже добре. В перспективі далі це вже переростає в якусь професійну навичку, як ти це зробив, наскільки якісно ти підловив противника тощо. Тобто це вже переходить в якийсь період полювання. Але в перспективі далі і далі, звісно, що звикаючи до результатів, тому що кількість знищених противників вона збільшується, ти вже виконуєш свою роботу, знаючи, що ця робота є перш за все корисною, і вже будучи там, отримуючи якийсь певний кар'єрний ріст, наприклад, я від пілота звичайного так до командира екіпажу, ти вже розумієш, що далі тобі йде значно важливіше життя свого особового складу, значно важливіше життя і цілісність твоїх людей, твоїх бійців, які мусять бути перш за все готові, перш за все в безпеці і виконувати відповідно свої військовослужбові завдання. Це нереально цінно, і це перш за все стоїть у нас як завдання. Тому вже на цьому рівні ми більше думаємо про життя власного особового складу, про друге їхнє виконання завдання і вже далі про результат. Тобто особовий склад на першому місці. Там вже про знищення противника це вже йде як додатковий такий умовно плюсик, так? Тому що якщо твої люди живі, здорові, все кльово, все чудово, вони виконали своє бойове завдання. Якщо вони знищили при цьому противника, це взагалі супер, тому що ми знаємо, що ми робимо на своїх позиціях, і ми знаємо, для чого ми сюди прийшли.
Так, тут доречно нагадати нашим глядачам, що дрони, вони не тільки вбивають ворога, Безліч було історій, як наші дрони рятували наших людей, та там скидаючи все необхідне, записку, почекаємо, тебе дістанемо, тому тут про різні навіть застосування йде мова. Наостанок, пане Андрію, я вас запитаю, дуже багато у вашій професійній воєнній діяльності є, звісно, своїх нюансів. І особисто мене подивувало, коли європейці, Кая Каллас нещодавно сказала про те, що хочуть заборонити ввезення ігрових консолів на територію Російської Федерації. Та, ну, найвідоміше це PlayStation, я думаю, що більш молоде покоління точно знає, що це таке. Мовляв, їх використовують російські окупаційні війська, зокрема, для якраз роботи їхніх дронів. Чи ви таке використовуєте і як це працює?
Особисто використовую консолі для того, щоб грати GTA 5 або будь-яку гру, загрузитися і відпочити. Ось в подібних цілях я не використовував, але водночас джойстики дуже допомагають насправді, перш за все, в відкориговуванні твоїх рухів, і вони дійсно можуть бути корисними через те, що велика кількість пілотів, велика кількість людей, які займаються будь-якими типами безпілотних комплексів, це люди, які достатньо добре грають комп'ютерні ігри або ігри на різних соньках, іксбоксах тощо, через те, що в них вже є певна моторика рук. Тобто вони за рахунок цієї звичайної моторики рук, всі ми були підлітками, грали якісь ігри, насолоджувалися від цього. Ми наразі маємо якусь певну від цього вигоду, як би мовити, тому що я беру пульт в руки, він мені є знайомим, я знаю, що, куди, як натискати, і це є дуже комфортно. Тому, звісно, що якусь певну вигоду можна від цього мати. І якщо заборонять росіянам насолоджуватися різними іграми, то нехай вони страждають, Бог з ними. Я тільки за те, щоб вони мучилися, можливо, передумають ще більше лізти на нашу землю і все ж таки спробують щось змінити в себе в країні.
Дивовижно, кожен раз, коли ви виходите до нас в ефір, я все думаю, як через стільки років вже повномасштабної війни, бід і страждань, ви все одно лишаєтеся і оптимістом, і дуже доброю людиною. Дякую. Я сподіваюся, що зараз нас дивилися наші глядачі, вони надихалися. Зокрема, і вами, і те, що ви говорите. Дякую за те, що ви нас захищаєте. Як завжди, надзвичайно були раді вас бачити в нашому ефірі. Друзі, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України Андрій ОТЧЕНАШ був гостем нашого ефіру. Ну, а хто не задонатив, просто зараз, поки ми говорили, поки я продовжую говорити, хто не звернув увагу на QR-код, на номер рахунку, то буде вам кара небесна, бо знаєте, що якщо ви не допомагаєте нашій армії, ви допомагаєте ворожій. Маємо знищувати всіх російських окупантів. Тому, друзі, обов'язково це зробіть, це украй важливо.